Цей навчальний проект стартував у дві тисячі чотирнадцятому році. Він виник на вимогу часу, коли децентралізація із зрозумілого лише спеціалістам терміну стала реальним шансом змінити країну. Відтоді лідери місцевого самоврядування навчаються тут робити реформи.
Сюди приїхала за новими знаннями, новим досвідом, новими друзями, чий досвід обов'язково знадобиться у нашій громаді.
Приїхала сюди, щоб підвищити свій освітній рівень.
Я тут, тому що я вірю, що майбутнє саме в об'єднанні.
Від школи я хочу отримати правильних вирішень питань.
Коли виникла ідея школи, у DESPRO вирішили: вона має надати реформаторам актуальні знання, кращі закордонні практики та озброїти їх сучасними методиками. Навчання безкоштовне, але за конкурсом.
Більшість мають базову дотацію, всі мають освітню субвенцію і всі мають медичну субвенцію. Це основні надходження в бюджет.
Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року до роботи в проєкті долучилися асоціації органів місцевого самоврядування. Ця плідна співпраця триватиме й надалі.
Всі е, інші бюджетні процеси, які йдуть на низ, зараз спускаються, і про це потрібно людям розповідати, саме розповідати про механізми здійснення їхніх повноважень.
В основі навчального курсу питання економіки та права, управлінські технології та соціальна психологія. Тут вчать, як скористатися перевагами децентралізації, результативно співпрацювати із Державним фондом регіонального розвитку, управляти проектами, орієнтуватися у змінах законодавства, як доносити корисну інформацію до людей у громаді та об'єднувати однодумців у потужну команду.
Робіть так, щоб не, вибачте слово, дядько, якого призначив президент з Києва, керував вашими школами, лікарнями, ФАПами, а щоб ви, ну не ви, а того, кого ви оберете в себе на території, керував. Обрали одного, не підійшов, обрали другого, третього, п'ятого, на десятому виберемо того, хто потягне за собою територію і витягне її.
Приїхав, скажімо, з юридичними якимись знаннями в питаннях самоврядування.
Ще один дискусійний момент, про який ми постійно говоримо, чи має староста бути посадовою особою місцевого самоврядування? Не буде обмежень на суміщення сумісництва, не буде обов'язку подавати декларацію.
Хочу зробити комфортне проживання мешканців свого міста, на опиті других міст, ну і чомусь навчитися.
Трирічний досвід проекту дозволяє говорити про певні результати. Лише два приклади із різних регіонів. Їдемо спочатку до Чернігова, де на нас чекає випускниця дві тисячі п'ятнадцятого року Ірина Кудрик. За словами Ірини, школа змінила вектор її життя та масштаб роботи від районного до обласного рівня. Зараз вона працює директором Чернігівського центру розвитку місцевого самоврядування.
Все-таки у проєкту DESPRO, мабуть, є якийсь секрет відбору кандидатів на навчання, тому що ті, кого вони запрошують, вони всі приїздять з бажанням вчитися і щось змінювати навколо себе і в своєму житті. Я зрозуміла, що ті знання, які я тут отримую, їх не можна залишити невикористаними. Зараз, до речі, ми знаходимося в історичному діловому центрі міста Чернігова. Нам є чим похвалитися, є що показати. Ось, до речі, позад мене це Катерининська церква, церква, яка зустрічає всіх, хто в'їжджає в Чернігів. Такого в'їзду немає, мабуть, в жодному обласному місті.
За своїм робочим планом Ірина мала зустрітися з активістами першої на Чернігівщині об'єднаної територіальної громади. Користуючись нагодою, їдемо з нею разом.
Ми ті віруси, які зараз роз'їжджаються в свої регіони і почнуть е, заряджати чи заражати суспільство на реформу. Ну так і трапилося. І в Чернігівському районі об'єдналося вже три громади. Ось до однієї такої громади ми зараз з вами наближаємось. Ми їдемо в Гончарівську об'єднану територіальну громаду. Це перша об'єднана громада, яка утворилася в Чернігівському районі.
До селища Гончарівського приєдналися два сусідніх села, і зараз у новій громаді готуються до перших виборів. Об'єднання – нова та нелегка справа. Запитань до Ірини чимало.
У кого які є питання, давайте ми їх сьогодні з'ясуємо, щоб ви могли і людям розказувати, доносити цю всю інформацію на своїх округах, інформувати людей, тому що виборчий процес буде, думаю, не дуже простим, але головне, щоб він був дуже свідомим. Насправді, децентралізація, я вважаю, абсолютно переконана в цьому, це дуже серйозна інституційна реформа, яка повинна змінити наше суспільство, яка повинна змінити нашу державу.
У школі триває сесія. До речі, навчання тут дуже інтенсивне. Протягом чотирьох місяців два заочних семестри та дві очні сесії, запрошення на які отримують лише ті слухачі, котрі вдало склали попередні тестові заліки.
На сесії лекції, семінари, тренінги, а після занять майже до ночі обговорення та гарячі дискусії.
Досвід кожного з нас тут є безцінним. Хтось має проблеми, наприклад, з бюджетами об'єднаних територіальних громад, хтось не знає як або навпаки знає, як використати краще субвенції.
Тому саме досвід живого спілкування і спілкування з усієї території нашої держави.
Якщо в минулому році йшли самі сміливі, в цьому році йдуть на об'єднання ті, які побачили вже певні позитиви і кажуть, а чому би і не ми, то в наступному році основним гравцем на полі буде громада. Тобто люди, які побачили, що робиться в сусіда, і приходять до міського голови і задають питання, ти що тут збираєшся до, до пенсії сидіти без нічого? І от тоді перебування у стані старому стане нестерпним.
Багато сільських селищних голів обралися вперше, в них мало досвіду, і школа місцевого самоврядування – це знання, знання, яких на сьогоднішній день вкрай не вистачає.
Навчаюсь, щоб навчити інших.
На мені вся надія від моєї громади.
Тож, ми з вами рухаємося далі. Дивіться, в нас на сьогодні отакий план: складові ефективної комунікації, вплив життєвої позиції людини на ефективність, стратегії поведінки у конфліктній ситуації. Ну, оце ми розглянемо сьогодні. Ми можемо зараз просто кидати слова.
Усміхається.
Переконливий.
Да.
Прилив позитиву.
Позитив, позитив.
Недовольний всім, мабуть.
Все йому не те.
Не хоче змін.
Отдельно я бы хотела отметить наши психологические тренинги, потому что они нам помогают не только как головам, они нам просто помогают как человеку.
Міняється світ і темп життя. І ви знаєте, дуже корисно ще тому, що ти розумієш і бачиш, що ти сам ростеш.
І я сподіваюся, що та програма, яку ми скомпонували сьогодні, вона ще більше відповідає на запит сьогоднішнього дня. Це об'єднані громади, це питання боротьби з корупцією, це реалізація повноважень, ті, які є сьогодні і які будуть завтра. Тобто те, що сьогодні, як кажуть, болить.
Окрім провідних фахівців країни та міжнародних експертів, у школі також викладають кращі випускники минулих років. Для цього вони пройшли додаткове навчання, так званий тренінг для тренерів.
Не рахуйте децентралізацію калькулятором. Так, ми хочемо більше коштів, ми хочемо бути спроможнішими. Але сьогодні треба зробити перший крок – змінити систему влади. І об'єднання насправді – це лише перший крок децентралізації. Я практик. І моя задача тут довести до своїх колег, Один меседж. Не чекайте від когось чогось. І сьогодні я на своїй лекції сказав таку фразу. Найуспішніші громади Польщі мають тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків власних надходжень. Все інше вони залучають за рахунок внутрішнього ресурсу, тобто не бюджетного, а позабюджетного, і за рахунок зовнішніх інвестицій, кошти Євросоюзу, кошти грантодавців і так далі. І якщо е, міський голова, сільський голова, селищний голова орієнтований саме на це, то в нього буде успіх, він буде залучати, він буде писати проектні заявки, він буде вчити людей це робити, він буде їх залучати в свою команду, і вони разом це зроблять. Якщо він буде сидіти і просто говорити, от держава дала мало і нам не вистачає, ну, ця громада буде, на жаль, топтатися на місці.
Мав можливість послухати деякі модулі, і навіть для мене, для досвідченого міського голови, я працюю вже четвертий термін, мені було цікаво і корисно деякі речі почути. Як тренер можу сказати, що зібралась аудиторія, яка хоче навчитись. Враховуючи, хто вони, це міські голови, заступники і депутати міських рад. Я роблю висновок, що в тих громадах місцева влада вмотивована робити краще.
Живе спілкування не замінить ніякий папір, ніякий комп'ютер.
Тренери супер, ем, лектори вау.
Цього року у школі вперше навчаються журналісти регіональних ЗМІ. Вони також пройшли відбірковий конкурс, де на одне місце було троє претендентів.
Вам потрібна лікарня п'ять кілометрів від вас чи сорок кілометрів від вас? Лікарня – це якість. Оцю якість ми робимо в зоні до шістдесяти кілометрів. Ви готові поїхати до хорошого лікаря шістдесят кілометрів, тому що в противному випадку ви їздите в Київ. Журналісти, як ніхто інший, відчувають щось. Тобто ось є якась проблема, ось її треба якимось чином сформулювати. Навіть питання формулювання передбачає, що ти маєш знати чуть-чуть більше від назви предмету. Це не стільки навчання певним знанням спеціалізованим. Це пояснення філософії того, що робиться в країні і що має робитися в країні. І для журналіста основне – це зрозуміти, що рішення є.
Їдемо на Львівщину, до Романа Гладія. У селі Новий Витків він працює головою сільської ради вже двадцять два роки. Роман є одним з перших випускників, хто став тренером школи місцевого самоврядування.
Добрий день.
Громада вирішила розвивати село через туризм. Почали із музичного фестивалю на честь видатного земляка, знаменитого колись в Європі оперного співака Олександра Мишуги.
Сьогодні то є вже рівень обласний.
Хочемо на другий рік піднестися трошки вищого рівня, десь як мінімум до рівня державного. То я, як голова Асоціації сільських рад Львівщини, думаю, що то нам вдасться.
Відновлюються соціальні об'єкти за рахунок виграних проєктів, що залучають значні кошти з обласного бюджету, Державного фонду регіонального розвитку та гроші спонсорів.
Тут, власне, разом з даховим покриттям площа фасади, заміна вікон, всередині вся робота коштує майже мільйон. Ми тут відновили музей, приїжджає багато туристів, дивляться, згадують. Відремонтовано коридори, фоє, кімнати бібліотеки для дорослих і для дітей. Народний дім планує писати мікропроект на отримання грантових коштів на закупівлю лялькового театру. Не просто, знаєте, на одному зупинилися, а має бути постійний розвиток.
Зараз капітально ремонтується медична амбулаторія. Буде там і нове обладнання.
В дві тисячі чотирнадцятому році ми виграли проект від Українського фонду соціальних інвестицій майже на півтора мільйона гривень.
У школі встановили нову сантехніку, поміняли вікна та зробили особливу систему обміну повітря. У найближчих планах новий проект – басейн для дітей.
І зараз ми просунемося до актового залу, там зараз, по-моєму, йде репетиція, я чую. Добрий день. Наш садочок самий найкращий. Куди? Куди, маленький? Хочеш бути головою сільської ради? Хочеш? Я вам покажу, як ставиться печатка, як ви навчитеся і зразу будете головою. Добре? Домовилися? Ну, школа місцевого самоврядування – це дуже то вищий пілотаж. Я це називаю, ти їдеш, підзаряджаєш батарейку. Це дуже добре, що школа росте, в школі є е, прогресивне гарне бачення і є можливість сьогодні виліплювати з простого, звичайного сільського голови, старости чи депутата сільської чи районної ради майбутніх лідерів. Це, це велика справа. Бо тоді спрацьовує принцип доміно. Ми сьогодні навчили одного, він приїжджає на територію, він ті знання отримання він передає далі, і це добре.
Це велика сьогодні сила, що ми не в своєму соку варимося, а тут якраз і тренінги проводять ті викладачі, які є практиками.
Завтра мери малих міст, голови об'єднаних територіальних громад, сільські голови та старости повернуться додому з головним питанням – як зробити якість життя такою, як у сусідів у Європі? Втім, вони вже знають відповідь. А до школи приїдуть нові лідери місцевого самоврядування, і реформа децентралізації відбудеться.